Знаєте, люди, мені здається, от в Україні чомусь ця межа трошки нижча, 50 плюс вже кажуть, в мене життя закінчилося. Все найкраще було в мене в моєму молодості, моїй юності, а зараз, ну що, от пенсія і от рахувати дні. Що ви їм скажете? Я знаю, у вас є особливе послання для них.
Це дійсно моя, а знаєте, якби мрія. Я хочу бачити людей України достойного віку. Я так собі можу їх називати. Чому? Тому що я ще те покоління, мій син, ще те покоління, яке споживає все, що створили ці люди. Ми є поки що їхніми нащадками, ті вулиці, по яким ми ходимо, ті будинки, в яких ми живемо. Це те, що зробили вони. І я дуже мрію, щоб життя в достойному віці тільки починалося. І це дуже хороша історія, бо до нас нещодавно в центр завітала Світлана. Вона приїхала з Німеччини, вона побачила, що ми робимо в нашому центрі, вона надихнулася і їй захотілося зробити у нас концерт. 67 років вона вирішила, що вона розпочне свою сольну кар'єру як співачка. Ви знаєте, наскільки в неї сильний голос, бо в неї співає не тільки вокал, у неї співає душа. Вона просто захотіла. В кожному з нас є талант. Талант, подарований Богом від народження. Кожен з нас мав мрії малювати, вишивати, шити, вивчати, наприклад, культурологію, історію, займатися електронікою, технікою. Але потім думає, що вже все, мій час пройшов. Час, поки ми живемо, не проходить. Не треба боятися здійснювати свої мрії, відкривати свої таланти, показувати їх світу. Ви думаєте, що це не для вас? Так, це не для вас, це про вас. Розкажіть світу, хто ви є. Це ніколи не пізно, це може бути в будь-якому віці. Ми маємо історичні факти, коли 87 років будувалася імперія KFC. Ви скажете, так це ж було в Америці. Да, але в цієї людини було $10. Просто спробуйте, просто визначити для себе, яка це мрія, знайти однодумців і рухайтеся. Хай це спочатку буде невеликий колектив, але якщо це буде щире бажання, щире з'являється від Бога. Повірте, ви будете мати довгий, хороший шлях, у вас будуть поціновувачі і шанувальники.